Доброго ранку, мої другокласники! Запрошую вас на урок української мови. Вчора ми з вами досліджували значення наших імен. Сьогодні ми спробуємо дослідити значення наших прізвищ. На початку уроку запишіть, будь ласка, число і класна робота. Сьогодні в нас буде незвичайна каліграфічна хвилинка. А ось яка, ви дізнаєтесь трішечки пізніше. Вчора ми з вами дізнавалися значення свого імені, інших імен, а от наші друзі трішечки на нас образились, тому що ми не поговорили про їхні імена. Тож сьогодні ми виправимося. І так, здогадайтесь, чиє це ім'я? Та, що любить читати. І так, хто з наших друзів любить читати? Звичайно, читалочка. Сушена ягодка винограду. Хто з наших друзів дістав ім'я, яке означає сушена ягодка винограду? Так, це наша родзинка. Той, хто швидко і чітко говорить, це щебетунчик. І родич мобільного телефона, комп'ютера, планшета. Це гаджик. Тож, що ви робите зараз на каліграфічній хвилинці? Вам потрібно записати по одному разу каліграфічно імена наших друзів. Ви пишете читалочка, не ставите, діти, ні крапочок, ні ком. Просто пишете читалочка, потім родзинка, потім щебетунчик і гаджик. Але це ще не все. Під кожним словом робите звукову модель. Уже скільки букв, скільки звуків ви писати не будете, тому що це просто каліграфічна хвилинка. Тож пишемо каліграфічно, потім робимо звукову модель кожного слова. Нагадую, дж, дз – це один звук. Нагадую, що щ, буква щ означає два звуки. Ставимо урок на паузу, працюємо. Сьогодні ми з вами познайомимося про значення деяких прізвищ. Тож розпочинаємо. Ким наші прадіди були, нам прізвища розповіли. Хто краяв сукні, став кравець. Хто шив взуття, прозвали швець. Котли виготовляв – котляр, а ківшик для води – ківшар. І так, ми прочитали тільки початок. І вже ми дізналися, діти, що кравець – це той, хто крає в сукні. Ви знаєте, що таке сукня? Так, це одяг, це е, Жіночий одяг, так? Але кравець, діти, країв не, не тільки сукні, весь одяг. Тому й назвав таку, таку мав і назву. Він це робив, люди казали, до кого йдеш? До кравця. Так і це прізвище до нього причепилося. Далі. А шив взуття – швець, а котли виготовляв – котляр, а ківшик для води – ківшар. От із-за того, що вони робили, їхня праця і принесла їм їхнє прізвище. Яких тільки прізвищ на світі немає. Вечір і ранок, мороз і зима, сміливий орел, а чи сокіл, а чи сокіл, чи тур. Був добрий – то голуб, добрій, добро, добродій, хитрий – то лис, чи хитрун, чи крутій. Тепер деякі прізвища люди, е, дос, люди придбали із-за свого характеру. Наприклад, хтось дуже полюбляв ввечері щось робити, його назвали вечір. А хтось дуже рано вставав і робив все досвіта, його назвали ранок. Хтось полюбляв мороз або був такий суровий, його назвали мороз. А жінка була теж така сурового характеру, то якщо це була жінка, його, її назвали зима. Хоча прізвище взагалі-то давали чоловікам. Сміливий, як орел, або як сокіл, або як тур. Так, а ті, хто були добрі, їм казали, ти такий добрий, як голуб, або добродій, а до, або добро, добрій, або добродій. А от люди, а от бувають люди хитрі, бувають. І от на них казали, от лис, от лис, ну лис. І так це слово до нього й причепилося. І потім вся його рідня була з прізвищем Лис. Або хитрун чи крутій. Отакі прізвища є в нашому українському народові. Але, діти, це такий малий перелік. Взагалі прізвищ в Україні дуже-дуже багато. І от кожне слово, кожне прізвище має якийсь свій корінь. Воно мало якийсь початок. Чому так назвали ту чи іншу людину? Або від характеру, або від тієї діяльності, яку робила людина. Тож, що ви зараз робите? <clears throat> Ви зараз переписуєте професії, і, але ми їх, діти, угрупуємо. Від нас професій утворилися такі прізвища. І так, кравець, швець, котляр і ківшар. Нагадую, всі прізвища ми пишемо з великої букви. Далі, хитрим давали прізвища лис, хитрун, крутій, крутиться туди-сюди. А полохливим. І так, у нас в тексті не було. А давайте подумаємо, полохливим. Тобто люди, які постійно боялися. Яка у нас тваринка постійно боїться? Да, заєць, то могли сказати заєць або щур. Щури теж тікають. Ну, хоча така, таке прізвище, але буває і таке. І так, е, ви зараз переписуєте ці речення. Пишете каліграфічно. Я вам навіть напишу, як вони пишуться каліграфічно, тож ви, дивлячись на мої гарні літери, копіюєте собі також. Ви пишете спочатку перше речення, потім от хитрий лис прийшов. І оці прізвища ви також пишете. Все, записуємо, будь ласка, речення, пишемо каліграфічно, не поспішайте. Ставимо урок на паузу і працюємо. Дуже добре. Ну, а зараз знову в нас творча робота. Вам потрібно сьогодні творчо попрацювати і виконати два завдання. Перше – це написати своє прізвище і запитати батьків, чи запитати у Гугла, знайти інформацію в інтернеті, що означає ваше прізвище. І записати, що моє прізвище означає те і те. Потім вам потрібно запитати, особливо у матусь, у е, бабусь, яке було їхнє дівоче прізвище. Адже жінки, коли одружуються, коли виходять заміж, вони беруть прізвище чоловіка. Найчастіше так. Тож у ваших татусів і дідусів прізвище не змінюється. Так і наші хлопчики, з яким прізвищем вони народилися, майже всі таким прізвищем користуються все своє життя. Хоча інколи бувають такі випадки, що й чоловіки змінюють своє прізвище. А от жінки, коли виходять заміж, змінюють своє прізвище. Але вони були дівчатками, і в них було якесь прізвище інше. Тож потім ви повинні написати два речення. У моєї матусі дівоче прізвище і пишете яке. Ставите крапочку. Далі. У моєї бабусі і пишете ім'я Тере, дівоче прізвище було, пишете яке. Якщо у вас дві бабусі, ви пишете спочатку е, ім'я однієї бабусі, яке в неї прізвище, а потім іншої бабусі. Ось, наприклад, у мене була бабуся Оля. І я б написала так. У моєї бабусі Олі прізвище було Добровольська. А у моєї мами дівоче прізвище було Зеленюк. Зрозуміли? Тож, отакі два речення ви пишете, а третє речення ви пам'ятаєте, що ви пишете своє прізвище і пишете, що воно означає. Зверніть увагу, діти, на написання слова прізвище. Я вам зараз мишкою покажу, де його знайти. Прізвище. Тож, коли ви будете ним користуватися, напишіть його граматично правильно. І ще раз показую вам прізвище. На сьогодні все, мої любі. Вам потрібно творчо попрацювати. Запитайте у своїх батьків, у бабусь. Думаю, що ваші матусі знають, які прізвища були у їхніх матусь, коли вони були дівчатами. Думаю, що ця робота вам сподобається, адже творча робота і пізнання коріння своїх предків – це ж цікаво. Думаю, що да. Тож, з нетерпінням очікую ваших фотозвітів. Пишемо, будь ласка, каліграфічно, акуратно, щоб я могла розібрати ту чи іншу літеру. Постарайтеся, будь ласка. Кажу вам до побачення, зустрінемось на нових відеоуроках.